Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Ну що ж, вітаю вас, дорогі мої родичі, сородичі. Ось ми вже наближаємося до Великодня Дажбожого, до весняного сонця. Так, ще далеко, ще далеко. Однак вже залишилося, власне, тиждень і 40 днів. І оцей тиждень традиційно ми його називаємо масним тижнем або масниця, масна, масляна, колодій. І одночасно з тим завершується цей темний період сонячного кола, зима, період Велеса. Відповідно, уславлюємо Велеса, святкуємо Велесові святки і починаємо масний тиждень. Масний тиждень традиційно млинці, млинець – це символ сонця, символ Дажбога, батька нашого. І, відповідно, оцей символ сонця смажимо, готуємо і споживаємо на радість собі і на славу Дажбога, батька нашого. І одночасно з тим це коло живого явлення, коло переродження душі. Знову і знову приходимо ми у світ яви. Коло живого явлення, так? І от цей масний тиждень, кожен день він фактично має свою назву. Ми зараз це не будемо заглиблюватися, якщо захочете, то знайдете більш детально в інтернеті. І на кожен день знову ж таки печуться млинці, і пригощаються тих чи інших людей, і шукається примирення, примирення душі. Коли ми говоримо про прощення, то знову ж таки в прощенні є кілька основних аспектів. І люди дуже часто приймають прощення дуже так плоско, дуже грубо, спрощено і не отримують того результату, який має бути. А навпаки отримують негативний результат. Люди рахують, що прощення це, ну так, як рахують, це так нав'язали нам таку думку ті темні сили, які, власне, керували людством в минулу епоху. Зараз відходить той час. Відходять ті часи, часи лисиці, наступає Час благородного вовка, та хитра лисиця відходить, і, відповідно, ми маємо відкривати для себе. Прийшла пора відкривати мудрість сварожу, прадавні наші знання. І разом з тими прадавніми знаннями ми відроджуємо силу і славу народу свого. А відродивши народу свого силу і славу, ми, відповідно, будемо проявляти себе так, як ми вже і є, народ відаючий, народ лідер, народ учитель. І ось, власне, повертаємося до прощення. Коли ми говоримо про прощення, то ми маємо розуміти не так, як нам нав'язали в ту минулу еру, в минулу епоху прощення. І люди, коли, власне, слухають, ідуть на поводу того старої ментальності і кажуть: ой, давай, давай, прощай, прощай, це основне, простити, простити. І людина каже: добре, я прощаю. І оце добре, я прощаю, це виходить, що вона погоджується з тим злом, з тою кривдою, яку їй нанесли. Ага, а раз ти погоджуєшся з тою кривдою, значить тобі таке підходить. Значить, на, получай ще. І мало того, що на нього починає сипатися знов і знов ті самі образи, ті самі кривди, так крім того, на нього сипеться ще те, що має спокутувати той кривдник, а так як той погодився з тою кривдою, то той, що мав спокутувати, то та енергія, яка вже висіла над ним, раз, і до того, бо ти ж погодився, то нас забирай, все, ось. Тобто, тому треба розуміти прощення не як, власне, погоджування, погоджуюся з тою кривдою, що мені зробили. Ні, не погоджуюся. Ні, я не дозволяю. Я забороняю робити мені будь-яку кривду, проявляти будь-яку неповагу, проявляти нелюбов. Я забороняю. Однак, оце в той передвеликодній час треба звільнитися, аби не нести того в собі. Тобто, хай той кривдник несе в собі. Хай він про то думає і про то мається. А ми то просто маємо з себе скинути, аби не нести в своїй душі тої образи, тої злості, бо це, власне, нас обтяжує. Ось, тобто, отакий аспект – відпустити зі своїх думок, викинути з себе, зі свого життя. І хай той кривдник сам розбирається з цим.
Оце основне. А якщо ми підходимо ще глибше до, власне, життя, до стосунків, взаємин, то ми тоді, якщо ми прагнемо такого пізнання духовного, того, що в нас всередині, того, що навколо є, то ми тоді вже розглядаємо прощення як порозуміння між душами. І тоді ми, власне, на духовному рівні ми спілкуємося з тою душою, ну, яка нам зробила кривду, а може і не кривду, а просто ми так рахуємо, що це кривда. Може, ми очікували іншого, він хотів як краще, а ми це сприймаємо як кривду і ображаємося, і носимо то в собі. То і так само навпаки, ми можемо знати, що хтось на нас злиться, а ми хотіли як краще. І ми рахуємо, що ми зробили, як має бути, а людина злиться і ображається на нас, і ми відчуваємо, що вона звинувачує нас. Ми хочемо позбутися тої вини. Хочемо знайти порозуміння з тою душою. Не просто, часом ми хочемо просто позбутися, часом ми хочемо просто налагодити взаємини. Наприклад, там приходимо на роботу, так, і в колективі там хтось на нас зуба точить. Зуба точить, а ми, в принципі, до тої людини ніц не маємо, і, якби, і не хочемо з нею, як то говориться, ні дітей хрестити, ні в гості ходити, але ми не хочемо, аби вона нам заважала працювати. Ну, то просто налагодити, власне, от, щоб був контакт, щоб воно так якось зрослося, так? Змастити ті стосунки. А якщо ми говоримо про якісь більш близькі стосунки, то ми не просто хочемо, а ми хочемо порозумітися з тою душою, налагодити. Тобто так чи інакше, в будь-якому випадку, оце той механізм. І тоді ми беремо, є плейлист на моєму YouTube-каналі, плейлист практики Славолюба. Там заходимо і там бачимо практика прощення. Там називається практика прощення 2.0, тому що, власне, це більш було спочатку практика прощення, а потім я зробив таку вдосконалену вже версію і то тому назвав 2.0. І ми ту практику включаємо, а там є пояснення до тої практики, а потім практика. І, відповідно, я своїм голосом вам допомагаю, вас веду, і своїм силою духу роблю це, щоб в духовному плані це все працювало, і воно тоді спрацьовує набагато швидше, набагато потужніше.
І ви позбуваєтеся. Позбуваєтеся, відповідно, знаходите примирення, знаходите, власне, порозуміння на духовному рівні з тими душами, з якими вам треба знайти порозуміння. Або просто відпустити і позбутися тої якоїсь, чи на вас хтось ображається, чи ви на когось ображаєтеся, чи якась злість, непорозуміння і так далі. Оце, власне, дійшло до нині. Ну і в християнській традиції це нині як один день, кажуть, прощена неділя. О. Ну, але це, значить, дійшло як тільки таке, називається, нічого собі басню скоротили. Дійшло так було буквально, що треба обнятися, поцілуватися і сказати прости мене, а відповідати треба я прощаю і хай Бог простить. О, то так скоротили, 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 власне, що кролик скоротили. Ось, а це було, власне, ну, тиждень, і на протязі тижня це, власне, йшло духовне спілкування. Ну, якщо ви, власне, мою практику включите, то вам і не треба з тою людиною вже бачитися. Ви просто на духовному рівні це вирішуєте. А так, то кожен день йшлося і зустрічалося, і це вирішувалося, власне, очі в очі. Ну, якщо маєте практику, вмикаєте мою практику, то вам вже не треба очі в очі, ви можете порозумітися, чи та людина за тисячі миль, чи біля вас, а ви взяли, порозумілися, і опа, і вже людина телефонує до вас і каже: ой, щось так давно ми з тобою не говорили, а я відчула бажання поспілкуватися, щось не пускало, а вже є. О. То, власне, от дуже-дуже важне, то нині ото почати розгрібати. Ну, хто то робить регулярно, щороку, то йому не треба розгрібати завали. А хто робить перший раз, то йому треба 40 днів. Ото, до самого Великодня робити. І спочатку він розгрібає самі такі крупні, самі такі великі, якісь шкандалі, якісь авантури такі, непорозуміння, такі просто ого. Ось. А потім все менше, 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 і потім доходить до самих дрібних якихось, починають згадуватися вже якісь самі-самі дрібненькі, такі, що десь не посміхнувся комусь у відповідь, десь не сказав доброго слова, коли, власне, хотілося сказати, чи там комусь на ногу став, чи хтось став на мені на ногу, а я щось не то подумав і так далі. От до якихось таких вже зовсім дрібниць доходить, і ви відчуваєте, як ви фух, відпустили той возик, чи цілий паровоз з возиком, і то все розвіялося, як дим, як пішло за вітром, за водою, і все. І ви відчуваєте, о. І вже в Великдень Дажбожий, в В то рівнодення ви входите в нове літо, вже входите обновленими в чистоті душі. Отак. Тож, власне, беріть і робіть. Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродив прадавні знання свої, прадавню віру, відродився у силі й славі своїй, проявив себе як народ відаючий, як народ-учитель, як народ-лідер. То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю сварожою. Наділи. Слава Велесу, батьку, слава рідним богам, слава Україні-Русі.